Давайте послухаємо прекрасний твір Лесі Українки «Біда навчить». Ілюстрації Монастирського. Був собі горобець, і був би нічого собі горобчик, та тільки біда, що дурненький він був. Як вилупився з яйця, так з того часу ні трошки не порозумнішав. Нічого він не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти, тільки й того, що завзятий був дуже. Є чого, нема чого, а він уже до бійки б'ється. Одного разу літав він своїм товаришем, теж молодим горобчиком, по дворі в одного господаря. Знайшли вони собі три конопляні зернятка. От наш горобчик і каже: «Мої зернятка я знайшов», а чужий і собі: «Мої, коли мої, коли мої». І почали битися, та так б'ються, так скубаються, аж до гори скачуть, аж пір'я з них летить. Билися, билися, поки повтомилися. Сіли один напроти одного, надулися і сидять. Та вже й забулися, за що була бійка. Коли згадали, а де ж то наше зернятка? Зирк, а зернят уже немає. По дворі ходить курка з курчатами, квохче та промовляє. Дурні билися, а розумні поживилися. Що ти кажеш, питають горобці. Та я дякую вам, що ви такі дурні. От поки ви з дуру билися, то я з моїми курчатами поснідала вашими зернятками. Що сказано, як хто дурний? Нікому було вас бити та вчити. Чужий горобчик розсердився за таку мову. Вчи своїх курчат розуму, а з мене й мого досить, підскочив, тріпнув крильцями, цвиреньков і полетів. А наш горобчик зостався і замислився. А правда, думав він, краще бути розумним. От курка розумна, сама наїлася, а я мушу голодний сидіти. Подумав, подумав та й почав просити курку. Навчіть мені розумом, пані матусю, ви ж такі розумні. Ні, каже курка, шукай собі інших вчителів. І пішла собі в курник. Зостався горобчик сам, прилетів у гай, коли бачить, зозуля на калині сидить та все ку-ку, ку-ку, а він до неї: Тіточко, що я вас проситиму, навчіть мене розуму, у вас нема ж своїх дітей. А я тобі що скажу, відповіла зозуля. Як у мене свого клопоту нема, то й чужого мені не треба. От не мала б собі роботи чужих дітей вчити розуму.
Полетів горобець аж на болота, а там ходив Бузько і жаб ловив. От підлетів горобчик до нього та й каже несміло: "Пане, навчіть мене розуму, ви ж такі розумні". "Що, що, що?" – заклекотів Бузько. "Тікай, поки ти живий". Горобчик мерщій від нього. Ледве живий від страху, бачить він, сидить на ріллі гава і сумує. От він до неї: "Чи не можете мене розуму навчити?" "Та ні, синочку, я й сама його не маю. От коли вже ти так хочеш, то полети до сови. Вона, кажуть, вельми розумна". Полетів горобчик питати, де сова сидить. Сказали йому, що вона в сухому дубі, в дуплі мешкає. От він туди, бачить справді, сова в дуплі тільки спить. Горобчик до неї: "Пані, чи ви спите? Пані, пані!" Сова як кинеться і зактріпоче крилами. "А, що? Хто?" – кричить, витріщаючи очі. Горобчик трохи й собі злякався. "Та це я, горобець". "Горобець? Який горобець? Не бачу. Яка година по дневі носить вас, оце напасть, і вдень заснути не дадуть". І сова знову заснула. Горобчик не посмів її вдруге будити, сів собі на дубі та й почав ждати ночі. Коли вже добре стало темніти, прокинулась сова, так як заведе. Гу, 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 гу. Горобчик аж отерп від страху. Хотів вже тікати, та якось утримався. Вилізла сова з дупля, глянула на горобчика, а очі в неї світять, страх та й годі. "Ти тут чого?" – спитала. "Я хотів би вас просити, вибачайте ласкаво, чи не змогли б мене навчити уму-розуму? Адже ви такі мудрі". "Не на те я мудра, щоб розуму навчати. Хто дурнем родився, той дурнем і згниє. Тікай ти, бо я голодна", – гукнула сова. Та як засвітить очима, горобчик миттю як схопився, а полетів світ за очі. Десь у гущавину заховався та й там і проспав аж до самого ранку. Коли це в нього над головою щось як заскрикоче. Че-че-че-че-че-че-че. Горобчик прокинувся, дивиться, сидять на сучку сорока білобока та так скрикоче, аж очі заплющила.
Я б вас просив, моя паночка, щоб ви мене розуму навчили. А нащо тобі він, молодчику, розум? Без розуму легше в світі жити і так і веселіше. Сів собі горобчик на полі й думає, де я того розуму навчуся? Зажурився, поглядає сумно по полю, аж тут чорний крук ходить. Ну, що в нього спитаю? Це вже востаннє, подумав горобчик. Навчить мене розуму, звернувся просто до крука. Я вже давно його шукаю, та ніяк не знайду. Розум, молодче, на дорозі не валяється, мовив поважно крук. Я тобі скажу, і поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. От тобі моя наука, а тепер іди, мені ніколи. Полетів горобчик, засмутився. Що то мені така наука, гадав він. Посумував трохи, що мусить без розуму жити, а потім забув. Почав гуляти веселенько, ні гадки йому. І не заглядався горобчик, як літо минуло. Настала осінь з вітрами холодними, з дощами дрібними, а далі сніжок став перепадати. Біда горобчикові, холод, голод. От і почав наш горобчик до розуму приходити. Куди горобці летять, і він з ними. Що вони знайдуть, то і він поживиться. І так все без сварки, без бійки, то горобці його і не женуть від себе, а перше то й близько не підпускали. Побачив горобчик, як інші пташки в теплих гніздечках сидять, почав він і собі придивлятися, як то гнізда будуються. Подалі почали його всі горобці поважати, куди зберуться на раду, то його кличуть. Так він уславився між ними своїм розумом. Перезимував щасливо, а на весну вже став великим і мудрим горобцем. Сидів він у гніздечку не сам, а з горобличкою. І четверо яєчок в гніздечку лежало. Як виклюнули з гороб'ята, то горобцеві новий клопіт годувати діточок та вкривати та глядіти, від хижого птаства боронити, не до гульні було. А вже що господар не був горобець, то було, аж сусіди горобці дивуються. Які ви, пане сусідоньку, мудрі, і де ви того розуму навчилися, питають було його. А він було тільки головою кивне. Біда навчила, каже.